Ми живемо в час глобальних змін, тобто час, коли все міняється, руйнуються старі порядки та будуються нові. Отже, новий студент, сучасний студент, це студент, котрий він як реформатор, він активний, енергійний, завжди молодий в душі. Він просто завжди прагне змінити світ на краще, щоб усім було комфортно. І він змінює світ так, щоб інші покоління, його друзі, знайомі, змінювали світ на краще, могли вносити свої корективи, щоб Україна і навіть світ ставав неповторним.
Сучасний український студент – це людина, яка вірить в себе, терпляча людина. Також, що не боїться нових випробувань і йде далі, не дивлячись ні на що.
На мою думку, як юриста, сучасний студент – це людина цілеспрямована, яка має чітку громадську позицію і свідомість. Всіх вітаю!
Вітаю усіх з Міжнародним днем студента!
Вітаю з Міжнародним днем студента, студентів найкращого університету України і світу Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка.
На мою думку, сучасний український студент – це впевнена в собі людина, яка а, йде до своїх цілей, тому що наразі ну, така складна ситуація в нашій країні, і багато дітей ну, не знали, ким вони хочуть бути, що вони хочуть робити. Але все ж таки кожен український студент – це сильна людина.
Хто для мене сучасний український студент? В першу чергу для мене це творча особистість. У нашому сучасному світі, а також у нашому університеті є безліч можливостей, де студенти можуть показати себе, знайти себе.
Це не просто свято, це свято енергії, молодості, натхнення і руху. І всім студентам бажаю під час навчання знаходити нових друзів, творити нові дива, міняти світ на краще, і щоб навчання приносило максимальне задоволення і позитивних вражень.
Я бажаю вам закритих енок, здачі екзаменів і, звісно ж, гарного настрою і завжди віри в себе.
У нашій Полтавській політехніці величезна і крута студентська спільнота. Бажаю кожному натхнення, драйву, позитиву та енергії для досягнення нових цілей.
Я бажаю вам гарно скласти сесію, аби кожен ваш екзамен проходив просто отак і аби збувалися всі ваші мрії.
Хочу привітати кожного студента Полтавської політехніки Хочу побажати вам, щоб ваш кожен день був як день стипендії – веселим, щасливим і радісним.
Я вітаю вас всіх з Днем студента. Всього самого найкращого, бережіть себе. Миру нам усім!
Хочу побажати, щоб кожен студент у себе вірив, е, не здавався, впевнено йшов до своїх цілей і здобував найкращу освіту у нашому університеті.
Я бажаю, щоб у кожного студента його навчальний рік був сповнений великою кількістю різних подій, які він зможе згадувати протягом усього свого життя.
Я дякую адміністрації, президенту та ректору. У нас без перебільшення найкращий університет.
Дякую Полтавській політехніці за всі можливості, що вона нам надає. Зі святом!
Полтавська політехніка – це просто вже в серці.
Я приїхав до Полтави з міста Слов'янськ Донецької області. Полтавську політехніку я обрав з причини того, що тут я можу навчатися вживу. Я радий, що я можу бачити своїх одногрупників, викладачів власними очима, а не через екран ноутбуку чи телефону. Що мені подобається у студентському житті? Перше, що спадає на думку, це свобода. Велика кількість можливостей розвитку, а, а також велика кількість напрямків, у яких можна знайти себе. Наприклад, я знайшов себе у нашому університетському радіо та записую збірки треків, а також працюю над власною рубрикою.
Кожен хоче, щоб а, наша країна була відбудованою, а, була ще краще, ніж е, до війни, і кожен хоче зробити свій вклад.
Хочу щиро ще подякувати адміністрації, президенту університету Онищенку Володимиру Олександровичу, що він дуже ініціативна людина, він створює умови університету такі, що тут просто не те, що хочеться навчатись, а тут просто хочеться жити. Жити двадцять чотири на сім і постійно творити сучасну нову Україну.